Конфлікт у стінах ліцею. В Чернівецькому ліцеї номер сім педагоги та батьківський комітет виступає проти звільнення директорки. Тим часом управління освіти міської ради проводить в навчальному закладі регулярні перевірки. Більше подробиць далі. Директорка ліцею номер сім Світлана Рудько, яка очолює заклад вже двадцять два роки, вважає, що керівництво управління освіти перевищує свої повноваження.
Як таковий конфлікт, я кажу, я не можу сказати, що це конфлікт чи не конфлікт, я взагалі не конфліктна людина, але чомусь начальник управління, яка зараз керує управлінням освіти Чернівецької міської ради, одразу після конкурсу, на якому я перемогла, стала, ну, напевно, поставила перед собою мету поміняти. Їй треба нові люди в освіті, їй треба молоді кадри, її не влаштовує директор Рудько Світлана Григорівна, яка керує цим закладом уже довгі роки.
Впродовж певного часу педагогічний колектив Чернівецького ліцею номер сім писав звернення до влади, проте не отримав жодної відповіді.
Всі е, звернення, які колектив писав і в міську раду, і до е, пана Клічука, і до депутатів, і до самої Ірини Ткачук, не було ніякої реакції. Тому колектив вчителів вирішив прийти на очередну сесію, донести свою думку.
За словами педагогів, така ситуація не дозволяє їм налаштувати навчальний процес і паралізує роботу школи.
Звичайно, для колектива це тривожна ситуація, тому що ми намагаємося навчати дітей, намагаємося робити це якісно. Звичайно, вчителі турбуються, тому що вчителі є вчителі. Вони заходять, бачать зайвих людей в закладі, бачать, що ведеться перевірка якоїсь документації. Кожен сприймає це на себе, бо ми один колектив.
Днями в Чернівецькому ліцеї номер сім була проведена чергова перевірка.
Ця перевірка за наслідками перевірки, а береться документація цього року. Тобто не документація до двадцятого червня, де були зауваження, а документація, яка зараз.
Ми прийшли подивитися, чи усунули наші приписи. А які були ваші приписи? Сьогодні нас ознайомили з актом, приписи стосувалися там якихось, ну, у класі, в аптечці просрочений бінт на місяць, і це заактовано. Ну, якщо чесно, це просто, знаєте, для того, щоб казати, тут дев'яносто два пункти, там якихось порушень.
Голова батьківського комітету Чернівецького ліцею номер сім розповідає, два роки тому, коли із Світланою Рудько заключили трудовий контракт, питань щодо її компетентності та виконання службових обов'язків не було.
Незаслужено зняти директора, не враховуються всі досягнення закладу, досягнення її більше двадцятирічного досвіду роботи, бажання батьків, яке було висловлене в анонімному опитуванні.
яке підтримало більше дев'яноста відсотків.
Депутатка Чернівецької міської ради Яна Брус наголошує, дана ситуація потребує негайного вирішення.
Ми підтримуємо, звісно, і батьківський комітет, ми підтримуємо педагогічний колектив і, звісно, ну, ми, депутати, маємо бути завжди з людьми, якщо їх щось турбує. Ми будемо вимагати, щоб ще раз створили чи відновили робочу групу, яка існувала по цьому ліцею, тому що вона так якось, знаєте, як то кажуть, злилася ця робоча група, і вона ні, ні до чого не призвела, для того, щоб цей процес був відкритий і відвертий.
Альона Рудніцька, Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.